Міні-Агро Рівне. У нас такий хворий понеділок. Ми продовжуємо хворіти, але вже трошки хлопці повичухувались, ми тут ще не зовсім. Але в нас тут на зборці стоїть, ну, дозбирується за такий чорний гарний трактор. Моя дитина назвала його Мурчиком, у нас просто кіт чорний. Це буде Мурчик Булат. Ось, дивіться, який гарний трактор. Це така новиночка від Міні-Агро з такими от крутими гарними мостами. На мостах от, бачите, які класні мости. Просто от трактор гарний, великий. Е, ну от, повноцінна двадцять четвірка з хорошими, з хорошою базою, з мостами, в дуже симпатичному кольорі, рівненька підлога, бокова ка пе пе, бомбезний трактор. Ем, колір заворожує, тому кого цікавить такий красень, Міні-Агро Рівне, працюємо для вас, доставочка безкоштовна, є в наявності гарний ексклюзивний Булат Мурчик. Міні-Агро Рівне.